Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Нові акції, які діятимуть до 2 липня, а також покажу вам новинки для ванної кімнати. Відро пластикове дитяче для сміття 99. Кошик пластиковий підвісний 34. Вішалка настінна пластикова з гачками 55 6 штук. Такі дитячі 24 в коробці 3 штуки. Полиця нержавійка на самоклейці 219. Привезли ось таку красу. Дуже гарно виглядає золотистий метал 279. Прищепки декоративні 30 штук 34 гривні. Органайзер пластиковий 3 відділення 199. Засіб для миття підлоги рожевий 129 1-літровий. Мило Дуру 2 в 1 27 100 грамів упаковка. Дуру з дозатором 61 гривня 500 грамів. Антибактеріальне 63. Мило дігтярне, ціна зі знижкою 22 гривні 140 грамів. Арко чоловічий гель для душу 3 в 1 99. 250 мл. Нівеа чоловічий 3 в 1 109. Сіль морська для ванни 700 грамова 74. 3 аромати. Персіл для прання 242 гривні 990 грамів. Новинка відбілювач кисневий, калушанка 900 грамовий 140 гривень. Серветки паперові Сафі 15 85 штук, 100 штук упаковка 22 гривні. Рексона антипреспірант жіночий 89. Рексона кулькова 59, Нівеа 52 гривні. Фа кулькова 61 гривня 2 аромати. Рексона чоловічий кульковий 68, Фа 71 гривня, Нівеа 60 та 118 у стіку Нівеа. Old Spice чоловічий 102 гривні. Антипреспірант чоловічий Нівеа 89, 118 та 88. Арко дезодорант. Вода міцелярна Нівеа 122 гривні 400 грамів. Гарнієр 3 в 1, це є гель для вмивання, скраб та маска з глиною для шкіри обличчя 194 гривні. Тонік Елен 49. Має приємний аромат. Гель від Зая листя мануки для очищення обличчя 124. Тонік для обличчя Сейн 148. Бульбашковий тонер 147 гривень. Відлущувальний тонер 185.
Основа гель під макіяж в баночці 29, бальзам для губ Нівеа 75 оригінальний, крем-фарба для вій та брів 18, станок для гоління Бік 47 гривень. Смужки воскові для епіляції обличчя 84. Для епіляції тіла 109. Косметика міні для подорожей 44, упаковка 5 штук. Зволожуючий крем для обличчя, гель для умивання обличчя, кондиціонер та шампунь для волосся, парфумований крем для рук. Маска для обличчя 26 гривень з вітаміном С. 110 кніпсер для нігтів, ножиці манікюрні 216. Прокладки 12 штук упаковка 64. Прокладки Тена щоденні 28 штук 74 гривні. Котекс 22 штуки 109. Котекс Ультра Софт ціна 49, упаковка 10 штук. Є ще 8 штук упаковка. Белла 33, 10 штук. Always 8 штук та 10 54 гривні. Лібрес 20 штук 77. Кінезіотейп для тіла еластичний 84, паста Total 49, Colgate 71 гривня, лісовий бальзам 34, Parodontax 124. Aquafresh велика упаковка 2XL 64 гривні. Щітка зубна дитяча з іграшкою 44. Антипреспірант жіночий Dove 108 гривень. Пінка для вмивання обличчя 129. Гелевий пілінг 88 гривень. Щітки Colgate 3 штуки упаковка 106 гривень. Вода туалетна жіноча 142 гривні. Бритви для гоління Бік 143, упаковка 4 штуки. Гарнієр, фарба для волосся 119, Авена 74. Лайф 231 гривня. Є ще за 28 гривень. Сйоз 175. Лак для волосся Тафт 175. Пантін шампунь для волосся 149. Сйоз кератин 184 гривні. Гарнієр для пошкодженого волосся та посіченого 134, Шаума 7 трав та свіжий об'єм 109.
Шаума сухий шампунь 108. Маска для фарбованого, сухого та кучерявого волосся 224. Шампунь гель для душу Dallas 112. Шампунь Біон 94. Маска для волосся з аргановою олією 197. Маска Garnier живлення 259 для сухого волосся. Айс крем для сухого, кучерявого та фарбованого волосся. Ціна 252 гривні. Жирного 247. Кондиціонер для сухого, кучерявого та пошкодженого волосся 224. Ельсев легке розчісування бальзам 137 200 мл. Ельсев відновлюючий шампунь 168. Засіб для пошкодженого волосся 10 в одному Garnier Fructis 197 гривень. Керасіс шампунь та кондиціонер по 126. Нівеа крем алоє 88 гель для душу. Порошок пральний дитячий 39, вага 400 грамів. Антижир засіб для миття кухні 89. Беко антижир з ароматом апельсину 39, 500 грамів упаковка. Засіб для миття посуду Біоформула 30, 500 грамів. Сарма 44 Платинум. Засіб для видалення жиру Форте Плюс 215. Паста рожева для чищення універсальна 169. Засіб універсальний для чищення біо антижир 69 500 грамів. Профі гель антижир 26 півлітровий. На цьому все. Всім гарного дня та вдалих економних покупок. На все добре!